Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін 10 березня 2023 рік. Ну тут і так ви бачите, яке потужне було зниження. Після того, як прокинулась Америка, вони, бачите, почали працювати їх трейдери-інвестори, і вони знизили на 8% курс біткоїну на фоні не дуже гарних новин від їх регуляторів. Гадаю, ці новини ви і так чули, тому ніякий технічний аналіз не може спрогнозувати таку новину. Да? Ну, була доповідь негативна, ринок відреагував. Ну а мій прогноз знову позитивний, тому що я гадаю, що навіть при такому новосному фоні біткоін вже сходив і, бачите, він тут якби зупинився. Тому очікую відскок. Як завжди, за поясненням йдемо на денний графік. Отже, бачите цю полуволну, що я намалював, і декілька потужних червоних свічок зламали оту стратегію, яку я вам малював, і де я порівнював з минулою фазою. Ну, минула фаза, не було таких новин, і тому це порівняння, гадаю, вже не актуальне. І я б десь тут знову очікував отаку синю стрілку наверх. Просто накопичення курсу біткоін триває. І таке тривале, ви бачите, скільки червоних свічок у індикатора Volume. Але було зовсім недавно і така кількість зелених свічок. Тому гадаю, що продовження накопичення триває, після якого очікую особисто я зростання і повернення в оцей коридор. Бо оцей вихід я бачу тільки на фоні з США. Але курс приблизно 20, не 10. Домінація. Бачите, я трохи змінив графіки. Можливо, щоб більш наглядно вам було тут зрозуміти. Верхній графік – це денний графік зміни курсу біткоїну, який ми тільки що дивились. Нижче графік домінації біткоїну, далі домінація USDT і далі домінація між біткоїном і альткоїнами. Можливо, щоб краще бачити, давайте будемо розкривати отак. Перша домінація біткоїну. Дивіться, за 2 дні з 43,74 пункти сходив на 42. Тобто з біткоїна витікли доволі великі гроші.
Домінація USDT з 11 пунктів за пару днів зросла до 13,43. Тобто гроші з біткоїну перелились в USDT, і його домінація досягає доволі великої суми. Таке стрімке зростання – це явний перелив грошей з криптовалют в долари. Люди в очікуванні. І що діється між біткоїнами і всіми альткоїнами? Синя – це домінація альткоїнів, червона – біткоїна. І коли була, бачите, червоні лінії наскільки були вище синіх, тобто привабливість біткоїна була набагато більше. В другій фазі було все рівно біткоін більш привабливий був, ніж альткоїни, а зараз все помінялось. І біткоін менш привабливий, ніж альткоїни, і домінація альткоїнів стала вище, ніж у біткоїнів. І хоча тут червона така крапка ризик, але в загальному тут бачите альт, тобто зараз йде альткоін сезон. І це показало на практиці, тобто біткоін знизився на 8%, а альткоїни на 3-5%. Тобто явно зараз почався альткоін сезон. Слідкуємо за цим. Ну а я повторюю, очікую корекцію і якусь подібну платформу далі тут, де ринок продовжить це вже накопичення, яке, на мій погляд, неминуче. На декілька днів принаймні. Завтра зранку перевіримо, як завжди, моє припущення. А що перевіряти не потрібно, то це прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, незважаючи на всі їх потуги зламати наш дух, Україна вистоїть, переможе. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.